Вітаю, мій позивний «Самсунг», я пілот аеророзвідки. Родом з Івано-Франківської області, призвався в серпні 23-го року. Ну, в основному я був зварювальником, працював на різних роботах. Перед призивом крайня робота – це я був зварювальником у водоканалі. Теж допомагав людям, <laughs> давав їм воду. Моя робота полягає в постійному веденні розвідки, спостереженням за ворогом, за його можливим переміщенням, за спробами штурму, просочування до наших позицій. Так, звичайно, доводиться. Дуже часто ворог обстрілює наші позиції, деколи вже цілеспрямовано, виявивши якісь там ознаки перебування нашого на позиції, там в посадці. Деколи навіть минулої весни дуже часто просто рандомно прострілювали посадки. Так від початку до кінця посадка прострілюється артилерією, мінометами. Просто на всякий це, раптом повезе, якось чи обладнання пошкодити, чи когось там поранити і так далі. Тобто дуже часто ми знаходимося під обстрілами. Часто ворог нас вишукує, залітають ворожі дрони, ворожі FPV, крила камікадзе. Постійно нам треба виходити з укриття, з бліндажа, щоб дрона винести, забрати і так далі. Був один випадок, помітили ми рух ворога, помітили кацапа, який розгулював там, в районі своїх позицій, в спортивних штанах, в кофті з капюшоном, без броні, без каски, без зброї. Просто собі виліз, там щось ходив, розглядував техніку якусь. Ну, ми за ним спостерігали. Він почув дрон, забіг під підбиту техніку, заховався. Ну, туди вже летіла FPV-шка. Залітає FPV-шка під ту техніку. Ну, у них там, видно, трошки глибша нора була, їх не зачепило, але злякало. І вони з переляку звідти повискакували, вискочило троє. І побігли, в напрямку свого тилу. Добігли до наступної техніки, забігли під неї. Та ж сама історія, туди залітає FPV-шка, звідти вже шестеро вибігає.
І оця толпа вже шестеро біжить далі. Добігає до ще одної, <laughs> ні, вже не до техніки, до бліндажа. Ну, туди вже летить все. Все, що це, там вже навіть не було ніякої черги, так як у нас це працює. Просто всі туди, весь рій FPV-шок, скидів і так далі. В загальній кількості ми назбирали 9 кацапів, <laughs> які просто толпою бігли дружно по посадці. Ну і там вже трошки далі ми їх по одному, по двоє розібрали.
Вдалий день у вас був чи ніч?
Так, це був день. Ну там в шоці були всі, звідки їх стільки взялося, ну і такою кількістю на цьому напрямку вони ще не бігали. Ну, я точної кількості не підбивав, ну, думаю, кілька десятків за час своєї роботи я виявив, і вже хлопці, FPV-шники і бомбери гарно їх відпрацювали. Ну і дуже часто задіювався для супроводу, для заходу і виходу з позицій наших хлопців, нашої піхоти. Тому що все переміщення відбувається тільки вночі для більшої безпеки. Ну і йдуть вони практично всліпу, вони не бачать нічого, а я їхні очі. Я вказую їм дорогу, як їм безпечніше зайти, коли їм краще сховатися. Так, і часто і поранених виводили, хлопцям важко, хочуть пити, доводилось підносити, скидувати їм воду, ліки, поки вони були в укритті, щоб трошки перепочили. Ні, панував досить швидко. У нас там 2 тижні це навчання по фаху, ну, тобто навчання керування Мавіком. Але в основному вже всім деталям я навчився безпосередньо при бойовій роботі. Ну і досить швидко. Ну, зараз його стає щоразу менше і менше. Ну, якісь побутові справи там в будинку, ну, відпочинок.
Сон.
Просто в сон відсипаюся, так, тому що я працюю тільки вночі. Зараз, особливо зимою, світловий день короткий, поспати на позиції практично не там 2-3 години і знову до роботи.